Рада всіх вітати на своєму каналі. Доброго дня, дорогі мої друзі! Хотіла показати свою дуже вдалу і дуже гарну знахідку з барахолки. І вона буде йти в мою колекцію. Ось така гарна кружка, велика. І тут такий літній орнамент, квіти. Маки, волошки, ромашки. Це вона вже буде колекційна. Вже рідко трапляється цей посуд. Вірніше, чому рідко, бо його виготовляли в Запорізькій області, містечку Пологи. Зараз воно окуповане. Це торгова марка «Добра глина». Власники виїхали і намагаються відновити виробництво. Але ті вироби, що вже були, вони вже такі, вже колекційні. Тож, коли трапляється ось така краса, то треба брати і з задоволенням користуватися. І ось ця чашечка мені теж трапилася колись на нашій барахолці. Тут вишеньки, цвіт вишні і ягоди. Це кавова чашечка, а то чайна. І якраз для гарного початку дня можна буде користуватися. А ще з цієї серії посуду в мене є дві чудові тарілки. Ось подивіться, яка краса. Теж літній мотив, натюрморт, маки, дзвоники, ромашки і така бджілка. Це такі настінні тарілочки, і мені їх колись подарувала Таня, моя добра подруга із каналу Тетяна Латипова. Зараз хотіла вам показати ще цю тарілочку. Ну, ця взагалі така наша рідна українська, бо тут і хата, і гніздечко з лелеками, соняхи, мальва ось росте біля хати, як і треба. Ось такий гарний народний мотив. Ці речі вже рідкісні, колекційні, то я їх теж намагаюся збирати. І хотіла вам показати, бо дійсно гарні і дійсно красиві. Трішки підняти всім настрій та й самій помилуватися. Всім вам дякую, дуже приємно, що ви зі мною. До скорої зустрічі, скоро побачимось. До побачення!